У ніч на 6 березня протягом 5 годин росіяни атакували територію України дронами «Камікадзе «Шахед». Під ударом опинилися одразу кілька областей. Ось так виглядало небо над Одесою. А так сили ППО збивали ворожий дрон «Камікадзе» в Одеській області. Загалом сили оборони збили 18 шахедів. Вони здійснювали маневри в житлових кварталах Одеси, що ускладнювало роботу захисників. У Сумах дістали поранення 5 осіб, серед них дитина. Дрон «Камікадзе» прилетів у двір багатоповерхового будинку. Також шахеди вдарили по об'єкту критичної інфраструктури. У Харківській області був атакований Чугуївський район. Пошкоджень зазнали дитячий садок і ліцей. Постраждалих немає. Ударні дрони заходили в складі 10 груп. Найдовший політ із проривом ППО становив 1100 кілометрів. Шахеди долетіли до західних областей України і довго здійснювали там маневри в спробі атакувати аеродром у місті Старокостянтинів Хмельницької області. Через нічну атаку дронів «Камікадзе» на одній із підстанцій на Хмельниччині почалася пожежа. Без електрики залишилися 14 тисяч будинків. Було збито 6 російських безпілотників. Загалом сили ППО ліквідували 38 із 42 ударних дронів, які Росія запустила по Україні. На думку військового експерта, мета нічної атаки – чинити психологічний тиск на українців, адже росіяни не використовували радіолокаційні літаки А-50, які необхідні для супроводу атаки. ЗСУ збили вже два таких літаки, всього їх у Росії було 8.
Ну, це ж вони запускали шахеди, там десь над Азовом, над Чорним морем літав А-50У, оці дальнього радіолокаційного виявлення, а роздивлявся, де там, що, де стоїть, і потім туди націлювались і шахеди, і ракети, і все інше. А зараз вони стоять на приколі, і вони не знають, куди їм бити. Тому тут не було задачі розвідки, тому що для того, щоб зробити розвідку, треба, щоб мати чим її зробити.
Тобто не завжди росіяни використовують саме концепцію нанесення ударів по якимось об'єктам, які вони вважають, що військовими чи які обслуговують військових, а вони також і наносять удари по цивільним об'єктам для того, щоб підтримувати достатньо високий рівень терору цивільного населення. А це важливий елемент при морально-психологічному тиску на населення.
Що стосується Одеси, яка останнім часом найбільше потерпає від обстрілів росіян, то тут переслідується кілька завдань.
Одесу в російському пропагандистському контексті постійно Одеса згадується як транзитний вузол, основний логістичний вузол на півдні України. І це стосується не тільки логістичного вузлу саме в проєкті зернового коридору, а і також постачанню того чи іншого матеріально-технічного забезпечення вже мілітарного порядку і не тільки. Отже, по Одесі та Одеській області вони намагаються наносити удари, саме переслідуючи мету ураження таких об'єктів.
Через те, що Одеса розташована на березі моря, російські дрони вдається зафіксувати лише коли вони наближаються до лінії берега.
Дуже важко виділяти такі цілі над поверхнею моря, тому що вони летять дуже низько, і вони, коли їх вже помічають, вони вже, ну, досить близько від берегової лінії, і не завжди там може бути мобільна група, яка здатна його погасити.
У ніч на 6 березня росіяни запускали шахеди за маршрутами в обхід українських систем ППО.
Було використано тактику маршрутів, траєкторії польоту за складною траєкторією польоту. Тобто обиралася місцевість, якщо була мета саме прориву протиповітряної оборони, обиралася місцевість, де була найменша присутність засобів малого та середнього радіусу дії перехоплення, тобто зенітно-ракетних комплексів ешелонованої ППО, і де було важко мобільним групам перехоплення перехопити саме дрони камікадзе.
Росія вже може самостійно виготовляти близько 400-500 дронів камікадзе типу «Шахед» на місяць. Такі дані наводять експерти на підставі підрахунків і серійних номерів безпілотників, які завдавали ударів по українських містах. Нещодавно Міноборони РФ опублікувало відео з місця виготовлення гераней. Так вони називають іранські безпілотники. Таким чином росіяни намагалися продемонструвати масштабність виробництва.
Ми бачили фюзеляжі дронів камікадзе, але вони усі були одночасно в одному приміщенні і при цьому в різному ступені готовності. Незрозуміло, яка з частин цієї продукції це просто порожній фюзеляж, тобто сам каркас, а де начинка, чи повністю він зібраний, чи він боєздатний, тому що протягом 2023 року неодноразово з'являлася інформація, що росіяни намагаються налагодити серійне виробництво дронів, але їм не вистачає запчастин, контрабандних елементів, які постачаються з інших країн.
Останнім часом Росія щодня запускає іранські ударні дрони як по прикордонних регіонах України, так і вглиб країни. Силам ППО вдається збивати більшість з них. Проте такі масовані атаки шахедів можуть перевантажувати системи протиповітряної оборони і змушувати Україну витрачати на їх збиття дорогі боєприпаси. Тому зараз у ЗСУ займаються розвитком і збільшенням кількості мобільних груп.